Сьогодні ми з Катєю гуляємо по її селу. Я Дмитро Комаров. Комаров чи Комаровський? Комаров чи Комаровський? Хто лікар, а хто? Хто я?
Комаров.
Комаров. Я Комаров.
Я закинута машина в полі.
Я Комаров Діана. Я Комаров Діана. Зараз ми з вами відправляємося в неймовірну пригоду. Поїхали! Пригоди чекають! Позаду мене ви можете побачити невеличку посадку. Ну і, звісно ж, варто не забувати про англійські пагорби. Вони бувають ось такі, не дуже великі, бувають більші, на які дуже важко виходити. В більшості англійських сіл ми можемо побачити струмочки, такий, як, наприклад, струмок у Вест-Дауні, який ви зараз бачите перед собою. Також у кожному селі ми можемо зустріти овечок та коровок. Зараз перед собою ви можете побачити овечок. У літній час овечки пострижені, а в прохолодні пори року овечки мають дуже гарний кожушок. Хочу вам сказати наступне. Ви можете зараз побачити, як змінюється англійська погода. Нещодавно ми з вами були навіть під легким сонячним промінням, а зараз накрапає дощ. І така погода повторюється досить часто. Може бути 10 хвилин дощ, потім 5 хвилин сонце, знову 5 хвилин дощ, сонце і ось так.
Привіт, малесенький.
Звісно ж, я вам говорила про овечок, про корів, але варто згадати також і про коней. Коні дуже привітні до людей, а люди дуже привітні до коней. А наші дощові пригоди продовжуються. Ми потрапили в невеличку халепу. Так, тут у нас дикі кабани. Або не дикі, ми ж насправді не знаємо, але ми навіть зайшли на частну територію, щоб від них сховатись. І справа ще в тому, що тут, типу, є мама і діти. А ми знаємо, що означає агресивні мамаші. Катя виглядає свиней.
Ми з Катєю ховалися за ось цим забором, приватною територією, але виявилось, що ці свині загорожені з усіх сторін, тому вони небезпеки не несли. Ну і, звісно ж, як ми говорили з вами про англійську погоду, ось, власне, і вона. Сонце, а з того боку ви можете бачити темні чорні хмаринки, які скоро перетворяться знову в дощ. Ця місцевість по своїй красі, по запаху та по відчуттях мені дуже нагадує моє рідне село.